Пісок, пісок, поснулі плеса слів, снів порозсипуваних острівцями солі, співочих дюн дієзи і бемолі. Пісок сичить усюдисущий Змій, і Єва плід протягує мені, налиту кров'ю обважнілу смокву, і каже, що ми з Богом нарівні, що з дерева ми витишемо крокву для дому, що таки догрався рай, що у людини вибору немає, із дерева сумне гілля ламає і дивиться кудись за видно край.